Привіт, підписчики і підписчиці. Сьогодні я не буду робити огляд якоїсь техніки або гри. Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як всім нам відома студія просрала один з найоригінальніших проєктів в своєму жанрі. Сьогодні будемо говорити про Rainbow Six Siege. Її створила студія Ubisoft. До Ubisoft можна відноситися по-різному. Для когось це студія, яка створювала шедевральні ігри дитинства, які залишилися в серці, а для когось це завод лайна, який працює по принципу конвеєра. Я скоріше до другої категорії людей буду відноситися, тому що, в принципі, Ubisoft останнім часом, останні декілька років займається саме тим, що знищує все те, що вона створила колись давно, вона вичавлює всі соки, що залишилися ще в цій студії. Тож я сподіваюся, що ця студія, в принципі, зникне, закриється метрі так на два під землю в анали історії. Вирішив збрити порнорослинність.
Mi scusi.
В принципі, причин ненавидіти Ubisoft дуже багато, але особисто для мене є одна основна. Це гра, яка була ідеальна, яка працювала, яка була хороша, яка була цікава, і вони її просто спаскудили. І це не той випадок, коли олдфагу щось не подобається в грі, яка оновлюється. Ні, по всім категоріям, по всім параметрам ця гра стала гіршою. Просто відбувся даунгрейд. І щоб ви краще зрозуміли, про що я говорю, подивіться на те, якою гра була раніше і яка вона зараз.
You guys, you good?
Yeah, I'm ready.
No, wait, wait, wait. 2, 3. Good job, guys.
Якщо ви не грали в Rainbow Six Siege, то коротко поясню, чому ця гра раніше була просто шедевром. З одного боку, це була гра подібна на Ready or Not, тобто такі ігри, як симулятори, знаєте, спецслужбовців, де все було максимально серйозно, де немає жодного фану, тобто лише от конкретно відігруєш роль. А з іншого боку, це було схоже і на змагальні ігри, такі як Counter-Strike, Valorant і подібне. Тобто це було щось з одного боку і серйозне, як Ready or Not, а з іншого боку щось яскраве і веселе і, ну, як змагання, типу як Counter-Strike і подібні їй ігри.
І для мене, як для геймера, який перейшов з Counter-Strike, це була просто неймовірна насолода. Ти можеш ламати стіни, ти обираєш оперативників, ти думаєш якусь тактику наперед перед матчем, різна зброя, різні ці гаджети. Все було просто неймовірно. Але потім сталося те, що трапляється кожного разу, як Ubisoft щось робить. Воно перетворюється на лайно. Що саме трапилося? Ми наче вже маємо готову цікаву гру, ну там додавай якісь івенти, може оновлюй графіку, щось додавай, там оперативників, зброю, але ж обережно, щоб це не перетворилося просто в якесь зборище сотень цих оперативників, які будуть один одного повторювати. Ubisoft зробила саме те, що не треба було робити. Вони додали неймовірну кількість оперативників, які один одного просто вимикали, тобто вони були вже не потрібні старі оперативники, коли з'являлися нові. Вони додавали нові карти, які повністю були, от вони були мерзенні, їх ніколи ніхто не обирав на голосування. Там можна було обирати, яких карт не буде, і завжди ці карти банилися, тому що ніхто не хотів грати на цих картах. І це не тому, що вони нові, треба звикати, а тому, що вони, блядь, вони пусті. Якщо інші карти в Rainbow Six Siege це були, ну, реально такі атмосферні, продумані карти, там було все наповнене. Це виглядало як реальна локація, яка існувала, а потім на цій локації починаються відбуватися якісь події. А нові карти вони виглядали саме так, от наче їх спеціально створили для того, щоб на них відбувалися кіберспортивні події. А що таке кіберспорт? Кіберспорт — це в першу чергу баланс в грі, тобто перемагати має не той, у кого краще оперативник, як в Rainbow Six Siege, тут є оперативники кращі і гірші. Перемагати має той, у кого руки пряміші. З одного боку, вони хотіли кіберспорт, щоб більше людей сюди прийшло, більше грошей, це все зрозуміло. Але от, окрім того, що вони хотіли кіберспорт, вони ще й додають декілька десятків оперативників, які абсолютно різні, з різними характеристиками. Хтось швидший, хтось повільніший, хтось пушку піднімає швидше, хтось повільніше. У всіх них різна зброя, тобто не може бути один оперативник з однієї команди і з іншої, у яких буде абсолютно однакова амуніція. Різні оці, в принципі, приспособи, якими можна або стіну пропиляти, або диму напустити. Коротше, абсолютно різні оперативники, які теж додавалися для того, щоб їх купували через там Battle Pass, що там що 2 місяці він є, або щоб їх купували так, напряму донатом. І оцими спробами зробити з обох боків Ubisoft просто знищили цю гру. Тобто ми раніше мали більш-менш серйозну гру, зараз ми це втратили. Раніше ми мали велику кількість оперативників, вони були не, ну, вони були різні, імбалансні, тепер ми це втратили. І ми втратили просто неймовірну кількість чогось цієї гри. Почнемо ми з візуалу. Це перше, що ми втратили, перше, що ми бачимо, і те, що мене бісить найбільше. Ми втратили візуальні ефекти.
Дивіться, Ubisoft хотіли зробити кіберспортивну гру для того, щоб як можна більше людей, дітей хотіли цю гру пограти, ставати кіберспортсменами, купувати, донатити на скіни. Коротше, хотіли грошей, там багато різних причин, може якусь херню сказав, але суть одна і та сама. А для того, щоб більшість геймерів могли пограти в вашу гру, вона має працювати майже на всьому. Є два шляхи. Перший логічний, той, який би зробила нормальна студія, оптимізація. Треба було зробити так, щоб ваша гра працювала на будь-якому шматкові лайна. Або є другий шлях, який, мабуть, Ubisoft в патенти свої внесли, це downgrade графіки. І тут дві причини downgrade графіки. З одного боку, вони хотіли, щоб це працювало на більшості ноутбуків ігрових, а з іншого боку, вони якби заохочували кіберкаклет з Counter-Strike і подібних ігор переходити в Rainbow Six Siege. А для цього треба прибрати всі оті візуальні ефекти. Це, як, знаєте, як в PUBG є оця можливість скрутити налаштування до мінімуму, щоб не було трави, бабочок, там сонце не так блікувало. І щось подібне в Rainbow Six Siege зробили розраби, але для всіх одночасно. Вони просто вимкнули графіку. Ні, текстури залишилися, слава Богу, але всі візуальні ефекти вони просто прибрали. Тобто те, що раніше давало атмосферу, для них здалося менш важливим, ніж оптимізація. Тому вони це прибрали, і зараз гра виглядає як лайно. Один з наймоїх улюбленіших прикладів. Раніше, коли ти пропилював стіну, щоб зайти туди, був вибух, який велику кількість пилу, оцих всяких трісочок, шматочків металу летіли в повітря, і ти, якби, якщо ти в захисті, то ти знав, звідкиля точно заходять, тому що там курява, вибух і так далі. Зараз в захисті ти орієнтуєшся тільки на звук, тобто ти відразу не зрозумієш, звідкиля заходять. А коли ти в атаці, то раніше була курява, яка потихеньку спадала, і ти міг завчасно зацілитися і перестріляти там ворогів, або, я не знаю, якусь тактику придумати швиденько. Це прибрали. Або менш помітні штуки, є такий оперативник, як Фрост, у неї є капкан. Цей капкан вона кидає на підлогу, і він, м'яко кажучи, не зливається з атмосферою. Тобто він взагалі, його дуже легко побачити, можна обійти, зламати. І як це вирішувалося? Можна було просто постріляти по стелі, звідтіля сипалися трісочки, сміття, там штукатурка, і тоді вже пастку було видно не так добре. Тепер це прибрали, тому що це нечесно, блядь. І таких прикладів просто неймовірна кількість. Або, наприклад, ви граєте 5 на 5, і таке трапляється, що хтось помирає. Раніше можна було за труп поставити міну, можна було самому там лягти сховатися, або ще щось вигадати з трупом зробити. Зараз труп з часом, доволі коротким часом, зникає. Він як кабеля Apple розтворюється в повітрі.
Скіни. Це останнє, про що я зараз буду говорити. Я не можу нічого про них сказати, тому що, ну, ви самі все бачите. Це якийсь пиздець. Хто, як, чому, хуй його знає, але я чомусь думав, що через ці скіни, як мінімум, онлайн в гри впаде, тому що, ну, неможливо грати в це лайно, коли там якісь бігають ненормальні істоти замість оперативників. Після того, як я вам розповідав, наскільки ця гра погана, мабуть, прозвучить дивно, але в гри онлайн живіший всіх живих. Онлайн в цій грі він як Ленін, тільки не підар. В неї грають, матчі знаходяться доволі швидко, ну, в розумінні Ubisoft швидко. Чесно кажучи, наче от грі вже їй немало років, вона якого там 15-16 року, вона в такому мерзенному стані, вона досі багує, вона досі лагає. Я не кажу про сам геймплей, я кажу про сервери, вони працюють просто через сраку. Мені взагалі здається, що їхні сервери це не сервери, якісь десь там в Європі куплені або в Азії, це сервери Укрпошти. Але, незважаючи на це, люди в це грають. І я хотів би вас застерегти, якщо з'явиться якийсь товариш ваш, якийсь геймер цієї гри, фанат, або просто людина, яка захоче це спробувати, відмовтеся. Просто відмовтеся.
Ти чув про Ненсі Рейган? Ні? Дуже поважна пані. Каже, коли тобі пропонують цю штуку, треба сказати ні. Ти маєш слухати цю пані і свого татка. Завжди кажи ні.
І я зараз не просто відговорюю вас там грати в цю гру, купувати її або так далі. Вона вже просто застаріла. Реально, вам буде грати максимально нецікаво, тому що в цій грі вже зіпсовано абсолютно все з того, що було хорошого. І залишатися тут є тільки одна причина. Якщо ви фанат цієї гри. Якщо ви фанат цієї гри, то я вам співчуваю.